Нещодавно відбулась робоча поїздка народного депутата України Михайла Бондара на територію Бродівського району за участю помічника Тетяни Лісковецької, заступника голови районної ради Віри Підгрушної, депутатів районної ради Володимира Волишина, Мар'яна Дитюка, Ігоря Криськіва. Під час візиту відвідали Суховільську загальноосвітню школу 1-3 ступенів, навчальний заклад, який уже третій рік поспіль є переможцем конкурсу мікропроектів, оголошених Львівською обласною радою. У ході реалізації проекту капітальний ремонт із заміною вікон і вхідних дверей на енергозберігаючі металопластикові у Суховільській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Дирекція навчального закладу порушила питання капітального ремонту даху навчального закладу. Відтак, депутати районної ради і керівництво школи звернулись до депутата Верховної Ради щодо підтримки у вирішенні цього питання. Михайло Бондар у ході робочої поїздки також відвідав Підкамінську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. У 2017 році завершили реконструкцію покрівлі навчального закладу на загальну суму 635 тисяч гривень. Народний обранець провів зустріч із дирекцією Звижинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, директор Володимир Нітефор. Цьогоріч навчальний заклад є у переліку об'єктів та заходів, які фінансуються у 2017 році за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, реконструкція спортивного залу Звижинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. На ці роботи заплановано фінансування у сумі майже 998 тисяч гривень.